Ну, дивіться, вчора колегією судді апеляційного суду була постановлена ухвала, якою було змінено запобіжний захід підсудному у кримінальному провадженні за фактом зґвалтування неповнолітньої потерпілої з Голованівського району, і замість тримання під вартою обрано такий вид запобіжного заходу, як застава у розмірі 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це 242 тисячі гривень, там 240 гривень, якщо бути точним. Матеріали кримінальних проваджень, говорили про ризики у кримінальному провадженні, які на сьогодні є неусунутими і не нівельованими. Зокрема, це негативний. Потерпілих на судовому засіданні не було. Чи повідомлялись вони судом належним чином, я не можу сказати, бо я не бачила цих листів. На судовому засіданні був мій працівник, який підтримував позицію прокуратури з приводу того, щоб залишити цей запобіжний захід в силі, саме тримання під вартою. Для цього ми надавали вплив на жертву, яка проживає фактично поряд з кривдником, а також можливий вплив підсудного на свідків у кримінальному провадженні, які на сьогодні ще не допитані судом, оскільки справа слухається по суті, триває судове слідство в Ульяновському районному суді Кіровоградської області.
Угу.
Щодо рішення суду, на сьогодні оголошена лише вступна та резолютивна частина. У нас немає повного тексту, тому ми не знаємо, чого саме такий вид запобіжного перейшов на такий вид запобіжного суд, оскільки, наприклад, 7 листопада захисник клопотав про цілодобовий домашній арешт, і апеляція стосувалася саме цього. Тому там була інша колегія, кожного разу це автоматичне визначення колегії, так.
Але там була інша колегія.
Тому це зовсім інша колегія, інші судді вирішують провадження.
Чи
Згідно статті 454 КПК не оскаржується така ухвала апеляційного суду. Можна оскаржити лише, коли справа буде в касації, але це вже лише після вироку суду.
Угу.
Щодо спілкування з кривдником, на сьогодні ми запроваджуємо міжнародні стандарти правосуддя дружнього до дитини, і тому прокуратура вважає, що є недоцільним виклик неповнолітньої в суд. Ми її не викликали жодного разу ні в судове засідання по першій інстанції, де також підтримав обвинувачення ювенальний прокурор Голованівської окружної прокуратури, ні в апеляційне. Був представник її, зокрема мати, яка є законним представником у даному кримінальному провадженні потерпілої особи. На цій позиції ми і залишаємося. Минулого судового засідання захисник надавав довідки про те, що потенційно кривдник може проживати за іншою адресою, яка розташована в іншому селі, і тому не буде контактувати. Але наскільки це достовірно, я не можу гарантувати, оскільки коли особа повернеться до свого місця проживання, тоді буде відомо, проживає він поряд чи в іншому своєму будинку, в іншому населеному пункті, так як стверджували вони минулого разу.
Угу. Я правильно розумію, що якщо, скажімо, суд ухвалив би Рішення про арешт домашній, да, і він там порушив певні якісь зобов'язання, то суд тоді міг би змінити знову міру запобіжного заходу і вибрати більш жорстку.
Так, за клопотанням прокурора.
А коли внесено заставу, чи можливий такий варіант?
Дивіться, суть застави полягає в тому, що вона гарантує виконання зобов'язань, які прописав суд в своїй ухвалі. Які зобов'язання прописав апеляційний суд, ми ще не знаємо, оскільки було оголошено сам факт зміни запобіжного заходу. Коли отримаємо ухвалу, нам буде відомо. Якщо не...
Розумію, що це максимальна застава, яка була?
Ні.
Ні, не максимальна.
Ні. Це досить невеликий розмір застави, це взагалі не типово для таких категорій злочинів, і тому ми дуже здивовані, чому суд прийняв саме таке рішення. Не цілодобовий домашній арешт, що виключило б спілкування із неповнолітньою потерпілою, які фактично є сусідами, чому не залишено тримання під вартою. Оці мотиви нас теж дуже цікавлять, і ми чекаємо повний текст ухвали апеляційного суду.
А цей злочин чи не відноситься до категорії тяжких чи особливо тяжких?
Особливо тяжких, там максимальна санкція до 12 років позбавлення волі.